Вітаю вас, друзі. Отже, ми знову на перехресті думок. Ви вже зрозуміли концепцію нашої програми. Ми нікого не повчаємо, нічого не висвітлюємо. Ми просто хочемо змоделювати реальний стан нашого суспільства з різноманітністю його думок. Головне — навчитися слухати одне одного. Отже, що будемо слухати сьогодні?
Всім доброго вечора. А говоримо ми сьогодні про річ, яка є у кожного вдома, про телевізор та інші засоби масової інформації, точніше, про їх негативну звичку годувати нас негативною же інформацією. Тож, як захистити себе від впливу ЗМІ і не потонути у цьому морі негативу, спробуємо з'ясувати сьогодні. А в нашому дослідженні допомагають друзі. Сьогодні це протоієрей В'ячеслав Власенко, протоієрей Ігор Савва, вчений богослов Ілля Бей, історик Володимир Чоп і також філософ Сергій Тарадайко. Звичайно ж, студенти запорізьких вишів. А для початку дискусії давайте переглянемо сюжет. Навіть всезнаючий Google вже не може підказати, хто перший ввів формулу абсолютного людського інтересу – секс, гроші, смерть. Сьогодні це ті три слони, на яких тримається вся індустрія розваг у цілому і засоби масової інформації зокрема. Якщо про секс на ТБ говорити не завжди дозволять, то другого і третього на екрані більш ніж потрібно. Майже жодний випуск новин не омине повідомлення про злочин, гвалтування, стихійне лихо або всі ці напасті одночасно. А після новин вам обов'язково покажуть серіал або шоу, яке знову нагодує смачною порцією негативу. Як свідчать численні опитування, масовий глядач за шкалою цікавості на цікавості найнижче оцінює інформацію про значні події в суспільному або політичному житті, а найвище – про катастрофи, терористичні акти, воєнні дії, особисті трагедії та інші повідомлення сенсаційного характеру. І хто тут винуватий? Медіа, які прищепили аудиторії цікавість до чорнухи, або ж сама аудиторія, яка завжди потребувала хліба та видовищ? Питання риторичне. Психологи пояснюють цікавість людини до скандальної кривавої інформації як реакцію захисту від негараздів власного життя. Її ще називають порівнянням, що йде донизу. Якщо десь у когось справи кепські, то в мене ще не все таки погано. А й справді, на фоні терористичного акту у США з купою жертв суперечка з керівництвом стає справжньою дрібницею.
ЗМІ не за просто так підкормлюють ці маленькі людські слабкості. Наприклад, український експерт-політолог Олександр Палій переконаний, що сенсаційними зі знаком мінус повідомленнями медіа відволікають увагу громадян від справді значущих соціальних проблем. А нинішнє засилля чорнухи, особливо на телебаченні, покликано деморалізувати суспільство і залишити його без соціальних орієнтирів. Та все одно, щовечора ми будемо дивитися новини на ТБ або читати про останні події в інтернет-виданнях та газетах. Тож ефективно налаштувати власний фільтр негативу – особиста справа кожного.
Не хочу виключити.
Чудовий сюжет. На вашу думку, дорогі експерти, а чи не намагаються медіа такою політикою продукування сенсацій, ну, просто залякати суспільство?
Это две стороны медали, мне кажется.
Ні.
<laughs> Две стороны медали. С одной стороны, общество, да, как сказано было в сюжете, оно всегда требовало хлеба и зрелищ. Это всегда сенсационно, всегда привлекает, опять же, людей, социум к тому, чтобы потреблять этот материал. Но и с другой стороны, я, например, да, я устала очень это. Да, тут зависит от политики канала. На некоторых национальных каналах, да, там более мягкие новости, но взять новостные блоки некоторых каналов, это просто ужасно. В том плане, что один негатив. Люди смотрят и про одни какие-то ужасные проблемы глобальные. А людям хочется какой-то подпитки, мне кажется, какого-то позитива. Хотя, с другой стороны, ты смотришь, допустим, надзвичайні новини на ICTV, ты видишь, как у людей все плохо, да, у тебя, ты смотришь, ну, у тебя спокойнее жизнь, это, конечно, радует.
Ще не все так і погано,
Но, да, но с другой стороны, этот негатив.
Мне кажется, когда люди захотят позитива, тогда и будут показывать позитивные новости. А пока люди хотят видеть то, что они видят, нам это и показывают. То есть частные каналы танцуют от рейтинга.
Поэтому далеко не каждый канал предоставляет вниманию зрителя вот такие именно передачи, которые наполнены кровью и насилием.
Звичайно.
У кого есть желание, тот может переключить и попасть на любую развлекательную передачу, которая совсем другой характер имеет.
Так а чому? Або в нас зараз виходить або розвага, або розвага, ну, така жорстка,
Либо так, либо так. И нет
Спрос рождает
кривава.
альтернатив, да.
предложение.
А вот вопрос, а почему это нравится? То есть мы сейчас говорим не о том, кто это делает, зачем делает.
Угу.
Почему вообще человеку, вот мне, вам, да, вот, почему это нравится, когда даже не нравится?
Для чого?
Ну як? Це, в принципі, дуже проста відповідь.
Немає вибору.
Почему? В чем проблема вот психологическая? Почему мы это смотрим? Что притягивает?
Я можу пояснити.
Ну, спробуйте.
Значить, все дуже просто. Рівень в народній свідомості, тобто відповідь в рівні народної свідомості мас народу нашого, а він дуже низький. Він буквально рівень свідомості мас, рівень нашого народу свідомості, це рівень, як деякі соціологи стверджують, 12-річного підлітка.
От на цьому рівні, якщо треба вам оболванити маси, ви повинні працювати, наприклад, в рекламі. Тоді вона найкраще запам'ятовується. А що подобається 12-річному підлітку? Фільм про бандитів.
Почему? Почему? Вопрос.
Тому що це ще не сформована повністю особистість, розумієте?
Вы на вопрос совершенно не отвечаете. Ну как, почему не нравится что-то хорошее, сразу плохое?
І захоплення кримінальними сюжетами, воно притаманне було завжди. Це...
Ну, может, и
Почему? Вот же вопрос. Почему?
От
необычности.
Соответствует уровню интеллектуального развития.
дивіться, в радянські часи який самий був популярний фільм? «Місце зустрічі змінити не можна». До цього в царській Росії розбійницькі пісні, в нас на Україні гайдамацькі пісні.
Шансон.
Це аналог нашого шансону, прямий шансон 18 століття. Розумієте, це завжди було народу цікаво.
Ответа на вопрос нет. Нет. Я спросил как-то поглубже.
Ні, відповідь досить проста. Я з вами погоджуюсь.
Почему это нравится?
Це продукт найнижчого прошарку, скажімо, масової культури.
Да.
Це факт, який, мені здається, і не потребує особливих пояснень. На жаль, дійсно, культурний рівень суспільства деградує. Це факт, ну, з яким важко сперечатися.
Ну, я б не сказав, що деградує.
Мені здається, проблема зовсім в іншому. У фільмах, у серіалах, ну, зрозуміло, тут все без коментарів, так би мовити. Але гірше інше, коли ми, скажімо, вмикаємо новини, що ми бачимо в новинах? Із зали суду, чи там СІЗО, чи там іще щось. Луценка випустили, Тимошенко не випустили. Тобто постійно йдеться про якусь суто кримінальну ауру, яка так чи інакше, нові свідки, потім нам постійно викопують, вибачте вже, якихось мерців, якихось чи так, чи не так вбили. Це, на мій погляд, надзвичайно пригнічує всю свідомість суспільства. Це абсолютно патологічна ситуація, це треба розуміти.
Вот слово прозвучало, да? Наконец-то. То есть действительно мы наблюдаем здесь колоссальную болезнь. Не просто низкую, а именно болезнь человеческого духа, за которой стоит, конечно, тот, который, так сказать, эту болезнь всегда подпитывает.
Безумовно.
То есть я говорю с позиции православного священника, я за этим всем вижу. Просто вот это уродливое лицо человека-ненавистника, которого мы называем сатана, сатанаил.
Враг рода человеческого.
Враг человека-убийца.
Князь мира сего.
То есть убить человеке высшее, духовное, светлое, убить изначально.
Отже, я з вами погоджуюсь, але в суто богословському, так би мовити, аспекті, в політиці, в реальному суспільстві є значно більш конкретні адресати. Ну, згадайте, скажімо, пройшла епоха приватизації. А яким чином, власне кажучи, були здобуті капітали, були здобуті підприємства, ті активи, якими сьогодні розпоряджається дуже обмежена кількість людей. Друзі, давайте визнаємо злочинним чином, злочинним чином.
Как всегда в истории. Всегда любое государство, любой князь. Конечно.
Інший аспект.
Ну, незручно про це казати, я не вкладаю в це жодного політичного сенсу, але, вибачте, президент, який двічі був засуджений і знаходиться при владі, якого ми з вами, друзі, не хтось там, а ми з вами обрали, ну, очевидно, також йому приємніше бачити серед політиків також людей засуджених. Це, на мій погляд, надзвичайно небезпечний шлях для всього суспільства. Бо якщо людина, особливо молода людина, от як ми, а ще і молодша, дивиться все це, новини кримінальні, кіно кримінальне, все кримінальне, то в дитини, в молодої людини складається впевненість в тому, що саме таким шляхом треба вирішувати свої життєві проблеми. А ось це є надзвичайно небезпечно.
Это самое страшное.
Ну, з адресатом зрозуміло, але ж адресант хто? Все ж таки, кому найбільш вигідно, щоб медіа, ну, так от задурювали, замилювали очі? От саме інформацію такого характеру.
Ні, ну, вибачте, ну що значить задурювати, замилювати очі інформації
Погорячився.
саме такого характеру? Ви врахуйте також той момент, що зараз в Україні, значить, в Україну прийшла масова культура для середньої людини. Це просто один, скажімо так, негативних проявів цієї масової культури для середньої людини, яка прекрасно обкатана на Заході, вона приходить до нас. На Заході оце засилля криміналітету, насильства, всі кричали про це в 60-ті, 70-ті роки. А зараз не кричать. Чому? Тому що наступила пора багатого телебачення і багатих засобів масової інформації. Тобто, якщо ви цього не хочете дивитись, переключіть канал. Якщо ви це не хочете читати, купуйте іншу газету, переходьте на інший сайт. На телеканалі «Футбол» ви не побачите ні криміналітету, ні насильства, ні сексу.
Я з вами не погоджуюся.
А якщо футбол не цікавить?
Ну, і побачите власників клубів, да, згоден, криміналітет.
Вибачте, з клубами. Подивіться, ну хто з чоловіків, хто хоч трохи дивиться футбольні передачі, про що сьогодні йдеться? Про суддівство. Неправедне суддівство.
Неправедне суддівство.
Навіть туди це проникає. Або, скажімо, коли йдеться про міліцію, про що йдеться? Що вибивають покази, що там тортури, як у гестапо. Замість того, щоб ми були впевнені, що міліція дійсно нас захищає, ми чуємо знову оцей мотив правда, правда.
Так це ж правда, розумієте?
И непонятно, как оно.
І ось це є жахливим для самого стану суспільства.
Правда жорстока, але це правда.
Ось же в чому жах.
Ну таке наше суспільство. Ісус Христос недаром казав, правда вас визволить. Вона жорстока, вона кривава, в міліції тортурами займаються, але це правда, це треба знати. Для того, щоб виправити цю ситуацію, щоб не займались там такими гадостями.
Ну, Христос, знаете, он сказал еще короче и яснее.
Просто
Мир во зле лежит.
То есть лежит. Каждый из нас к этому злу причастен своим греховным корнем. И вырваться из этого зла могут только люди, которые эту цель при себе поставили. То, что нас хотят уничтожить, это понятно. И страна наша тоже многим не нравится. Это тоже понятно. Все, что это покупается, продается, тоже это обыкновенная духовная война против нашего народа.
На такій ноті давайте зробимо невеличку паузу.
Просто-напросто.
Тож повертаємося до нашої дискусії. Інші думки?
Тут прозвучал первый вопрос, извечный вопрос русской интеллигенции: кто виноват? Прозвучало несколько вариантов ответа, но мне хотелось бы задуматься над вторым извечным вопросом русской интеллигенции: что делать?
Что делать?
Я вижу для себя вариант управления тем, что ты смотришь, поскольку <clears throat> то, что управляет нами, зависит, в частности, и от нас. Я знаю пример многих родителей, которые сознательно отключают телевизор для детей и позволяют им смотреть исключительно мультфильмы, то есть ставят под контроль вещание. И я считаю, что основной задачей редакторов всех изданий также является фильтрация потока информации.
Що робити дітям, батьки яких дивляться от такі кримінальні передачі або фільми? Вони ж не можуть вимкнути ці телевізори.
Или все время контролировать, это тоже
Вийти.
Они могут перейти в другую комнату, как
невозможно.
Да.
минимум.
Ну, інша справа, якщо вона хоче, ця дитина, піти в іншу кімнату, якщо вона настільки свідома, що вона хоче відмовитися, а вона теж хоче подивитися.
Тому то й справа, що вона теж хоче подивитися, їй цікаво дивитися те, що дивиться її батько.
Так чи не замкнуте коло ми отримуємо?
Це батьки повинні вирішувати. Батьки повинні займатися вихованням своїх дітей. В першу чергу.
Это замкнутый круг, и тут, мне кажется, остается только субъективный выбор.
А хто ж іще? А редакторів телеканалів повинен контролювати Комітет по телебаченню Верховної Ради України, як слід.
Так, суб'єктивний вибір, як ви кажете, це не лише лише, це не так уже і мало.
І дещо ж все-таки ж контролюється.
Це ж, власне, головне, про що ми кажемо. Це гідність людини, це воля людини.
Но это единственное, что остается в этой ситуации.
Причому починаючи з глядача і завершуючи дійсно редактором, це відповідальність журналіста. Ну, не можна цього робити. Це корозія всього суспільства, всієї свідомості нашого суспільства. Ну, надзвичайно велика загроза для наших дітей. Ось що важливо розуміти.
Так, але чи не погоджуєтеся ви з такою думкою, що журналісти часто густо, ну, самі продукують деякі сенсації або роздувають скандали? Ну, Якщо пригадати, наприклад, нашумілу справу, ну, з дівчиною з Оксаною Макар, якщо б про це не почали говорити по всім каналам і не підняли таку от справжню інформаційну хвилю, то хто би дискутував про це сьогодні? Але чи потрібно було це? Чи потрібно було обговорювати це, ну, вибачте, жорстоке, ну це жорстокий, справді жорстокий злочин. От навіщо було цим годувати всіх? Катю?
Привернути увагу до...
Мені здається так, що ми тут вже і зазначали, були думки про те, що дійсно ЗМІ сьогодні, ну, якщо брати телеканали, їх цікавить загалом тільки рейтинг, так?
Тут і наше, і ваше, да.
А рейтинг звикли отримувати з того, що показують ось такі якісь страшилки, якісь резонансні події. Сьогодні засоби масової інформації, вони не тяжіють до того, аби шукати якісь позитивні новини. Тобто вони, якщо залазити в цю чорнуху, то там завжди знайдеться про що написати, що висвітлити. Тобто, ну, можна сказати, що я не знаю, ну, обленились, що ли, сьогодні, я не знаю, як сказати правильно, проте, ну, дійсно, от ми говорили про те, що можна якось там контролювати, так, там, перемикати канали, не показувати якісь там фільми, але ж це стосується, я вважаю, якихось фільмів та телепередач. Але якщо брати новини, то людина, там, ну, як навіть не маленька людина, яка звикла, що вона включає новини і вона отримує, як вона вважає, об'єктивну, правдиву інформацію того, що відбувається.
Чесно, да.
Дійсно, ми не можемо заперечувати той факт, що і в нашій міліції відбуваються такі жахливі речі, і взагалом в країні відбувається. Проте потрібен баланс. І я не знаю, чому журналісти цього не роблять сьогодні, і тоді виникають ось такі наслідки.
А может быть, есть заказы? Наверняка есть заказы, конкретные заказы.
Можливо, можливо. Знову ж рейтинг, знову замкнуте
Давайте дізнаємося, що думають
Вы не думаете?
коло.
жителі Запоріжжя з цього приводу, а потім вже дізнаємося, які закази, що з цим робити.
И опять
Кого ви хотіли би бачити на телевізійних екранах сьогодні?
Да, меня сегодня устраивает <laughs> то, что показывают. Каналов много, выбирай, есть выбор. Много мордобоя, а так вообще нормально все.
Порядочных людей, вежливых, культурных джентльменов и леди.
Людей культурных прежде всего, людей знающих, людей, которые могут дать что-то смотрящим на них по ту сторону экрана. Потому что сейчас большинство передач, там нечему учиться совершенно. Нечему. И даже, я больше сказала бы, <laughs> они вредны. Вот таких бы передач побольше, чтобы человек, посмотрев, что-то узнал, что-то отложил в себе хорошее.
Достойных людей, скажем так. Вот что-то как-то все себя проявили как-то в чем-то положительно, вот тогда их и показывать.
Думаю, самое хорошее — это что-то позитивное, какие-то передачи, смех, улыбки. Думаю, только такое. Криминальные эти передачи, я думаю, что их не стоит вообще показывать.
Про природу зла хочу сказати.
Добре, хоча я хотіла запитати, <clears throat> на вашу думку, який він сьогодні от, герой сучасних медіа? Що ми бачимо на екрані? Та що ж таке?
Ну, дійсно, ви бачите, люди просто, ну, зголодалися за дійсно якимось позитивним образом. Що ми бачимо натомість? Не просто кримінальна тематика, не лише в новинах. Подивіться на телесеріал, на кіно. Що було раніше? Ви наводили чудовий приклад старого радянського кіно. Ну, вбили або вкрали. Але, власне, з цього не робиться, ну, щось, що є предметом смакування.
Не раздуваются.
Що ми бачимо у сучасному фільмі? Ми бачимо сцену з розтином, сцену в морзі. Відбувається щось подібне до смакування. Це вже дійсно патологія. Це дійсно патологія, це дійсно хвороба. Що іще важливо сказати з точки зору вибору? Ну, кажуть, що ринок, попит породжує пропозицію. Щоб надійшла інша пропозиція, потрібний інший рівень. І глядача, ми про це казали, і журналіста. Ну, давайте визнаємо, що, на жаль, сьогоденний журналіст, і редактор, і тим паче, можливо, власник каналу, людина низького культурного рівня, невеликого розвитку, невеликої освіти, невеликої культури. І вона, власне, не може щось запропонувати натомість, щось інше, дійсно позитивне. Ось це проблема.
Ні, я не згоден. Може. Може. Але людям це не цікаво. Людям це не цікаво. В чому ще одна причина, можливо, найголовніша причина засилля зла на телеекранах і в засобах масової інформації? За цим я особисто не бачу ні чортячого рила, ні якихось заокеанських дядь, які хочуть зруйнувати нашу православну культуру велику. Ні. Все значно простіше і жорсткіше. Добро стабільно, а зло динамічно, а значить зло цікавіше. От і все, розумієте? А люди хочуть,
Абсолютно не згоден.
Почему вы так уверены?
дивіться, дивіться, от серіал, ладно, від криміналу відійдемо, серіал про сім'ю. Хто захоче дивитись про добропорядочну сім'ю серіал? Це просто стане нецікаво через дві серії.
Речь идет
Це все мило.
А про сімейні неврядиці будуть дивитися 300 серій.
Це той самий, Володимире, це той самий надзвичайно низький рівень.
Ну от, знову тобі.
Це мильні опери, що про сім'ю, що про Сашу Білого.
Анна Кареніна, хто б її читав, якби там все було добре?
Це зовсім, зовсім інший рівень.
Причому тут мильні опери?
Речь не о том, чтобы исключить вообще негатив.
Зло цікавіше, розумієте?
Речь не в том, чтобы его исключить полностью.
От чому головна то привабливість його.
Дело в том, как его преподнести.
Чому всі Його.
Просто все мы говорим о том, что не хватает нам позитива.
Дело в том, как его преподносить.
Но на самом деле это просто аспект внимания. Мы никогда не останавливаемся на новостях, в которых все хорошо, показывают солнечный день и птички поют.
Все хорошо, новостей нету.
Возьмем хотя бы передачу, которая, да, наиболее близка как раз к тому, что показывает добро, гордость Украины, которую новый канал спонсирует. Там всегда во всех сюжетах отталкиваются от противного. Кто-то тонул, показывают сюжеты детально, как кто-то тонул, как что-то произошло. Если это сюжеты про докторов, обязательно показывают ужасы, которые произошли с пациентами до этого и так далее. И даже здесь всегда отталкиваются от зла, которое перебороли определенные там личности, и уже потом эти личности становятся героями. Но во всех новостях, которые мы видим, всегда все отталкивается от...
Ну, может, от противного исходить.
Я прошу прощения. Вот, если мы сейчас вот говорили о фильмах и вообще об искусстве телевизионном и о кино Советского Союза, там был заказ. Конкретный заказ. У творцов было время.
По заказу Гостелерадио.
Было время создать шедевр даже. Это было оплачено. А вот теперь, как человеку, который окончил там институт кинематографии или какую-то специальность телевизионщика, что ему делать действительно? Кто его просит что-либо сделать? Кто ему даст деньги на какой-то серьезный проект?
Вообще, это глобальная проблема, знаете, Вот если взять фактически, говорить откровенно, наше телевидение, да, украинское, фактически сосредоточено в руках пяти конкретных особ.
Кто оплатит его искусство?
Да? То есть, естественно, что говорить прямо, выгоды им какой-то особой тратить свое время и для того, чтобы как-то культурно просветить общество и вообще украинцев в целом, им нет.
Как бы
Вони заробляють
Так везде
едят и едят, да?
гроші.
происходит.
Я думаю, с их
Всі телеканали
Так везде происходит.
достатками им до этого нет.
В любой стране всем владеют несколько медиахолдингов.
комерційні, вони просто заробляють гроші.
На самом деле.
Нет, ну дело не в этом. У нас все поставляется, у нас даже У нас поставляется вся продукция это купленные проекты.
Смотря кто какие цели преследует.
Из национальных проектов у нас буквально несколько, там Майданс, еще буквально пару проектов, и все. Вот и в этом, ну, как бы весь ужас.
То есть дело в меценатах, да?
М?
Дело в меценатах.
Дело в том, что добро на данном этапе нашей жизни это невыгодно.
Достань.
Никому это не интересно.
Да,
СМИ,
Это
з чого ви це взяли,
так точно.
парадокс.
друже? Да навпаки, візьміть західне телебачення, західне кіно.
Ні, воно вигідно, але воно не цікаво. От в цьому парадокс.
Там постійно пропагандується багата людина, що дуже важливо для економіки, для ринку, яка сплатоспроможна, вона живе досить забезпечено, вона хоче народжувати дітей, вона хоче мати, ну, достатньо великі статки, і в суспільстві продукується стабільність і позитив. Беремо людину, яка кожного дня чує, що того вбили, того зґвалтували, того підірвалося. Ця людина не має вже ніяких планів на майбутнє. Вона скаже, навіщо мені народжувати дітей, якщо тут таке твориться. На Заході зовсім інша інформаційна політика, повірте.
И еще один ключевой момент западного телевидения – это то, что любое зло Наказывается.
Тобто ви вважаєте, що
Обов'язково буде покарано.
За любое преступление вас ждет возмездие.
Так.
Тож чи треба нам створити модель якоїсь успішної людини або от американська модель «досягни успіху будь-якою ціною»? Ви вважаєте, що, ну, такий, наприклад, герой потрібен нашим медіа?
Безумовно, ми маємо показати суспільству, де успішним є справедлива, чесна, порядна, багата людина, інтереси якої надійно захищені.
Яка своєю працею якоюсь?
Вы знаете, у нас даже в литературе нашей, да, глубоко есть проблема. Вот Гоголь написал мертвую душу, написал, а живую душу не смог. Даже Гоголь.
Я бы
Поэтому, конечно, другим, наверное, еще тяжелее. <laughs> Живой создать.
хотел не согласиться с вами, поскольку все-таки на Западе чаще всего меньшее зло побеждает большее зло, а не зло всегда наказано.
Все ж таки зло буде покарано, і ми ні в якому разі не закликаємо вас не дивитися телебачення, особливо нашу передачу. Проте, можливо, замість того, щоб зайвий раз потягнутися до пульта, краще взяти до рук книгу і щось цікаве почитати. Тож не піддавайтеся впливу, хай щастить. На все добре.